Сьогодні у програмі «Професія піцайоло».
Та не так!
Оце п'ятдесят?
Або.
Я думаю, я до...
Або сімдесят, або п'ятдесят.
Я думаю, сто.
сто?
Так. Ну,
Ладно, ти вгадав. <laughs> Ладно. Ой, добре, добре, ти вгадав, ти вгадав.
серйозно, ми не змовлялися, чесно. У житті я журналіст, та сьогодні на один день зміню свою професію, аби спробувати приготувати м'ясну піцу та дізнатися, що таке бути справжнім піцайоло. Молоко, дріжджі, сіль, цукор і робота рук. Перед початком роботи обов'язково вимиваємо руки та одягаємо рукавички для подальшої роботи. І ось перша помилка.
О, я би так не радив робити.
Ні?
<laughs> Тяжко потім надівати.
А саме тісто готуємо на молоці, і щоб правильно розрахувати пропорції із борошном, використовуємо мірник. Звісно, профі цього не роблять, але оскільки це пробний варіант, все ж дотримуюся правил.
На молоці чому? Бо тому що на молоці тісто, по-перше, не прилипає особо. Або думаю, давай до шістсот. Все, стоп.
Просіявши борошно, пробуємо місити тісто, яке мені прилипло до рук, та виправити ситуацію поспішає Сергій, який працює у стодолі, він і буде підказувати впродовж програми, що і як робити. Нічого собі. О, дивись, дивись, до неба дереться, дивись. До рук липне. У замішуванні тіста є свої нюанси і певний метод. Це наша майбутня піца. Зародок її, точніше, поки що. Словом, пробував місити обома руками, та все ж, якщо не дотримуватися рекомендацій, тісто далі буде прилипати.
Чесно скажу, в рукавичках більш правильніше працювати.
Воно то так, але у мене тісто вчепилося, як п'яний до радіо.
Якщо липне вже до іншої руки, може лівий попробуй, чи ти не лівша.
Я правша, але лівою теж можу.
А? Попробуй, попробуй, попробуй. Бо я, бо я працюю як і лівою, я працюю як і лівою, так і правою.
А, думав.
Двома. Це як коли? Це якщо, допустимо, в мене болить ліва, вже ліва рука, я собі підключаю праву.
Тобто бажано на багато, багато муки, бо тому що. Ну і не перес... головне не перестаратися з мукою. У мене були теж.
О, ну, та чуєш, зовсім інша справа, слухай.
О. Ну, тобто.
Воно ж хоч вже відчувається.
Е, старайся замішати так, щоб тісто було разом. Е, тісто, тісто, яке я замішую, беру з-під низу, бо знизу, бачиш, вся мука.
Як ти? А.
І сіла вся мука. Опа, раз. І вона вся, і вона вся пхається, і вона вся пхається до центру.
Ага.
Тобто раз зачерпнув вниз, раз зачерпнув вниз.
Тобто з-під, з-під низу береш, зачерпнув і долонією притискаєш.
Та, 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 та. І бачиш, вся мука, яка у нас під низу, вона бере, бере потім, бере потім і замішується.
Угу.
Ну, це трошки виглядає ось так, <laughs> це швидший процес. Е, тобто робота мені, чесно кажучи, подобається. Тобто і колектив хороший, і, скажімо так, і клієнти теж хороші, добре до мене ставляться.
Помінявши рукавички на нові, приступаємо до розкачування паляниці.
Розкачувати бажано тонко. Зі всіх сторін, зі всіх, зі всіх сторін.
Скільки сантиметрів?
Можеш, можеш приклати силу, але <laughs> не особо багато теж прикладай. З, з усіх сторін, щоб воно виглядало. Так, стоп. Тепер дивись. Піднімаєш і на іншу сторону. Супер! Ідеально! Вчився, скажімо так, я три роки на цю професію. Тобто це професія кухар-кондитер.
І поки немає замовлень, для себе спробую закрутити тісто, чим приваблюють багатьох відвідувачів справжні майстри цієї професії. Ано.
Це у мене, у мене це виходить якось ось так. В принципі, це роблять, скажімо так, більш професіональні піцейоли. Нема часу. Я, я собі таке теж дуже рідко дозволяю.
Як я, типу, підкис?
Під, під, підкидай. Не, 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 не підкидай. Старайся, старайся це закрутити. Але, але та не так закрутити, підкидай і закручуй, типу.
А. А.
Та не так. Саме головне в роботі просто не заграватися з піцею. Просто є такий момент, що може бути дуже велике замовлення, тобто яке треба зробити швидко, гарно, якісно і смачно.
Зрештою, невдале підкидання має також і наслідки.
Е, получилося, тут десь були...
Пробоїни.
Так, це із-за того, що тісто, коли ми його розкручуємо, так, воно розподіляється гарно, я не спорю. Але є один момент, те, що просто...
Через неправильне підкидання воно розтягується дуже сильно.
То, ні, е, е, воно розтягується саме по центру. Ми приготували м'ясну піцу. Тобто ми почали зі самого нуля, ми почали з самого тіста, самого приготування тіста, а закі... і закінчили хор- хорошим, скажімо так, хорошим виробом.
На приготування піци витратили півгодини, але щоб довершити страву, підкладаємо лопатку та за допомогою рук утворюємо бортики. І коли все готово, піцайоли застосовують ще один лайфхак.
При випіканні піца надувається. Тобто ті, тісто просто набирає повітря.
А, є така.
Це робиться ось так.
Прошу, можеш попробувати. Ну, таки небагато. Я ж там так стільки не наробив. Так. Добре.
Не бійся ложки, бійся вилки, один удар, чотири дирки, так? Найголовніший інгредієнт, що додає окраси піци, це потертий сир, якого треба не так багато. Оце п'ятдесят?
Або.
Я думаю, я до...
Або сімдесят, або п'ятдесят.
Я думаю, сто.
сто?
Так. Ну,
Ладно, ти вгадав. <laughs> Ладно. Ой, добре, добре, ти вгадав, ти вгадав.
серйозно, ми не змовлялися, чесно.
Ну, в тебе, я це скажу. Око, око майстра.
У мене, у мене... Я просто монтую і теж треба на око.
На око.
Готувати піцу не так вже і складно, головне робити це із величезним задоволенням. А з помідорами що робити? Їх вичавлювати чи різати? Нарізати?
Сир, сир, сир нарізати можна.
Каліч. Мінус. Чекай, треба змити, бо... І фінальним штрихом є помідори чері, які я нарізав заздалегідь колечками. Тож пора нашу страву відправляти у духовку.
Просто відпихаєш.
Ага.
Опа.
Ага.
І все, вона собі випікається.
Отож, помилки, які були допущені мною. Підкидання тіста. Краще цього не робити. Замішування тіста із малою кількістю муки. Ой. Я, походу, з, з тим баняком сьогодні і піду додому. Тож, любіть свою професію, адже кожна із них є особлива. В результаті мого стажування вийшла ось така піца. Сергій Нікішин, Сергій Горбань, телеканал Броди online.